Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Альпінштадт у нас і FV 215b. Раніше дуже улюблений танк статистів був. Зараз в рандомі зустрічається дуже рідко, тому що він став трошки іншим, тому грають на тих танках, на яких нагибати простіше. В команді противника маємо 2 тяжі, 2 СТшки, 3 ПТСАУ. В команді союзників один важкий танк, 3 СТ і 3 ПТСАУ. І що робити, друзі, в такому випадку, коли дефіцит в команді союзників, коли дефіцит важких танків, немає сенсу їхати на напрямок важких танків і грати місто, хоча логічно грати місто, тому що там захват бази і, в принципі, треба забирати було б місто чисто тактично. Але тут питання в тому, що краще зараз при такому сетапі забрати праву сторону, зіграти проти СТ, продавити їх тут і грати вже звідси, тому що тут відкривається повний огляд позицій, які знаходяться якраз таки в місті. Наш герой дає перший шот по 62-ки, а 62-ка його не пробиває. Тут ще ФВшечка стоїть. Куди дивиться, не зрозуміло. Чому? Тому що на ФВ, в принципі, можна було б одразу прострелити. Якось так наш герой зміг і зробити постріл, і звестися. Ну, тут, бачите, якийсь глюк. Тобто він спочатку натиснув, пролунав постріл, а снаряд полетів пізніше. Wargaming, come on. Що за херня відбувається у вашій грі? Ви ціни зросли на все, на золото, на танки. Компенсацію за танки ви вже даєте сріблом, не голдою. А що з серверами, друзі? Що з вашою грою? Зробіть так, щоб гра була нормальною, щоб не було багів цих. Не пробиває тайпа 71-го, на жаль, голду підключив, але під калібром трошки він там в гуслю йому попав і тому не пробив трошки тайпа 71-го. 1-1 поки що рахунок. Тут під'їжджає об'єкт 268/4. Він, до речі, він пробивається, друзі, бачите, він пробивається зараз пробиваємо ми його на подкалібері, на голдовому снаряді, але туди, в ті щоки, він пробивається і на ББшечки, просто на ББшечки. І майте це на увазі, тому що на ББшки дамаг буде значно більший, ніж на голдовому снаряді. Навіть якщо ви не знаєте, проб'єте чи не проб'єте, ну, можна так само не пробити і голдою. А тут нашому FV4005, любому другу, залітає фугасик на 466 і ФВшка відправляється в ангар. 3 в 4 залишається команда союзників проти команди противників 4 гравця. І фуловий гриль, і 268/4. Бачите, тут хотів дати йому по корпусу, не знаю, з якою метою, може з тою, щоб підпалити його, але не влучає трошки зараз наш герой. Ще встигає переписуватися. До речі, друзі, що хотів сказати, що, як бачите, хтось в грі щось пише, а хтось мовчки просто грає. Тобто, якщо у вас не виходить грати, не треба писати про те, що хтось там щось зробив не так. Шукайте постійно причину поразки в собі. Якщо ви будете так робити, звісно, що є рахіти, які грати взагалі не вміють і просто зливають іншим гравцям, нормальним гравцям катки. Так буває, але, на жаль, часто буває так, що просто не по ділу. Друзі, лишається наш герой 1 в 3. Гриль пушить, і дивіться, як впевнено він їде. Стріляє наш герой ББшечкою. І я вважаю, для того, щоб не вийшло так, що фугас не пройде і розіб'ється об гармату гриля, тому наш герой дає одразу ББшкою і тут забирає гриля і отримує два шоти від противників і сам стає шотним. Дуже, дуже поганий розклад, тому що ФВ має в команді противника 1600 хітпоінтів, і тут лише дивом тут можна виграти, друзі, 400 ФВ не пробиває. Та ти ФВ, ти навіть на тих фугасах, які в тебе є, ти міг би його просто фугасами закидати з тим ДПМом лютим, який є у ФВшки. А тут трошки підвернув корпус наш герой, і FV215b просто, просто не влучає, друзі. Бачите, як відчував наш герой, що тут буде зараз Хронос, і Хронос пішов в ангар. Фугасик через каток, нічого вигадувати не треба, щоб не було ніяких там ні пробиттів. А тут вже 215-й підпалився і стає шотний. І це, друзі, Колобанов, медалька Колобанова, 6000 дамага. Така от собі перемога.
Людина просто грає і перемагає. 6183 дамага, 5 фрагів, майстер, Колобанов, медалька воїна, Редлі Вотерса. Все як ви любите, друзі. Це 286 тисяч срібла нафармлено за цей бій, топ по дамагу, розрив між першим і другим гравцем просто колосальний, при тому, що в нашій команді, в команді союзників є взагалі Яхпанцер є сотий, який нічого не накидав. Просто з нульом пішов. ТВП 595 настріляв, це просто взагалі два постріли чувак зробив і все. Ну, друзі, як так можна грати? Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.